Привіт, друзі, гості мого каналу. Хочу поділитися з вами рецептом кабачкового торта. Що нам для цього потрібно? Один великий або два менших кабачка, три яйця, столова ложка кропу. У мене ось такий був свіжозаморожений, п'ять столових ложок борошна, сіль, перець за смаком. Все це перемішуємо і покажу, що будемо робити далі. На розігріту сковородку, змащену олієм, викладаємо нашу суміш і жаримо такі блинчики. На мою цю сковородку пішло дві столових ложки суміші. Піджаримо з одної і з другої сторони до готовності. І так будемо повторювати зі всією сумішю, поки не пожаримо. Із кількості тих кабачків, суміші, що ви бачили, в мене вийшло шість ось таких коржів. Тепер будемо збирати наш торт. Беремо перший корж. Я брала майонез з часничком, перемішала. Перемащуємо коржі і будемо чередувати. Один, один раз буду пересипати м'яском, в мене було відварене, другий раз буду ставити помідорчики. Але це по вашому бажанню. Можете щось ставити, можете не ставити, як хочете. Перемащу, покажу. Ось такий кабачковий тортик в мене вийшов. Зверху я його прикрасила просто помідорками і вуаля, готово. Всім смачного, всього найкращого, па-па, до нових зустрічей, до нових відосиків.